Добрий ранок, малята! Сьогодні, коли поспішала до вас на заняття, знайшла під листочком зірочку. Вона лежала, така засмучена, плакала, адже вона загубилася. Вона не знала, як потрапити в свою домівку, нічне небо, не бачила свого місяця. Давайте, дітки, розкажемо їй про частини доби та заспокоїмо.
Подивіться уважно на екран. Розгляньте малюнки і назвіть частини доби. Коли зірки з'являються на небі? Правильно, вночі. А скажіть мені, в яку частину доби ви прокидаєтесь, вмиваєтесь, робите зарядку? Правильно, діти, вранці. А що настає після ранку, коли ви обідаєте? Вдень. А коли вас забирають з дитячого садочку? Коли вся сім'я збирається вдома? Ввечері. Молодці, діти. Ідемо далі. Давайте з вами назвемо за порядком частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз скажіть мені, коли ми можемо побачити місяць на небі? Ввечері. Коли прокидається сонечко? Вранці. Коли з'являються зірочки на небі? Так, вночі. І коли світить сонечко високо в небі? Вдень. Молодці, дітки, ви гарно справились з цим завданням. А зараз подивіться уважно на екран. Полічіть світила, які тут зображені. Один місяць та одна, дві, три, чотири зірочки. Скільки всього світил на екрані? 5. З яких чисел ми утворили число 5? З числа 1 та числа 4. 1 додати 4 дорівнює 5. А з яких чисел можна ще утворити число 5? 2 і 3, 3 і 2, 1, 4, 4 і 1. Молодці! Ідемо далі.
Наступне завдання, яке приготувала для нас зірочка, ось яке. Перед вами вікенця, в яких зображені цифри. Нам потрібно назвати цифру та викласти відповідну кількість зірок. Яка цифра зображена в першому вікенці? Цифра 1. Скільки зірочок нам потрібно викласти? Одну. В наступному вікенці яка цифра зображена? Цифра 2. Скільки зірочок нам потрібно? Дві. Одна. Далі, яка цифра зображена? Цифра 3. Скільки зірочок нам потрібно? 3. Одна, дві, три. В наступному вікенці зображена цифра 4. Скільки зірочок нам потрібно? Правильно, діти, 4. 1, 2, 3, 4. І останнє вікенце має 5 зірочок. Які ви молодці! Всі завдання, які вам пропонує зірочка, ви всі їх виконуєте. Ну що, пішли далі. Перед вами дві групи зірочок. В кожній групі вам потрібно знайти зайве. Давайте розглянемо першу групу зірочок. Велика червона зірка, маленька помаранчева, маленька зелена та маленька синя. Яка зірочка серед цих зірочок зайва? Так, діти, велика червона зірочка. Тому що вона одна велика серед всіх. Друга група зірок. Велика червона, велика помаранчева, маленька зелена та велика синя. Яка зірочка серед цієї групи зірочок зайва? Так, діти, маленька зелена, тому що вона найменша серед цієї групи зірочок.
І наступне завдання, яке нам пропонує зірочка. Додайте на кожному будинку стільки вікон, щоб їх було по 5. Давайте порахуємо, скільки вікон має перший будиночок. 1, 2, 3, 4. Скільки не вистачає, щоб було 5? Так, одного вікна. Рахуємо вікна на другому будиночку. 1, 2. Лише два віконця. Скільки нам потрібно додати віконець? 3. 1, 2, 3. 2 додати 3 буде 5. В третьому будиночку маємо лише 3 віконця. Тому додати нам потрібно 2. 2. 2 додати 3 дорівнює 5. І останній будиночок має лише одне віконце. Скільки нам потрібно додати? 4. Молодці, дітки. Йдемо далі. Полічіть предмети та позначте їх кількість відповідною цифрою. Давайте порахуємо ялинки. Скільки ялинок зображено? Одна, дві, три. Три ялинки. Ялинки позначаємо цифрою 3. А подивіться уважно, що ми ще можемо позначити цифрою 3? Так, діти, горішки. Горішки ми теж позначаємо цифрою 3. Далі порахуємо їжачків. Скільки їжачків зображено? 5. Якою цифрою позначимо їх кількість? Цифрою 5. Молодці. Далі. Скільки лисичок зображено? Одна. Якою цифрою ми позначимо кількість лисичок? Цифрою 1.
Рахуємо морквини. Скільки морквин зображено? 5. Яку ж цифру ми виберемо? Цифру 5. Скільки листочків зображено на малюнку? 2. Яку нам цифру потрібно вибрати? Цифру 2. Давайте порахуємо шишки. 1, 2, 3, 4. 4 шишки. Яку цифру обираємо? Цифру 4. І порахуйте грибочки. Скільки грибочків? 5. Молодці, діти. Вибираємо цифру 5.
Малята, ви такі молодці! Гарно впоралися із завданнями, заспокоїли нашу зірочку. Коли настане ніч, вона полетить на небо до місяця. А вам я говорю до побачення, до нових зустрічей!